Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне і корисне варення з кульбаби. Цей смачний десерт буде нагадувати за смаком мед. І сьогодні ми приготуємо його самостійно. Для цього нам знадобиться двісті квіток кульбаби, які я збирала в екологічно чистому районі. Нам знадобиться чотириста квіток кульбаби, чотириста мілілітрів води, один лимон і один кілограм цукру. Для варення нам знадобиться тільки жовті пелюстки кульбаби, тому відриваємо їх і складаємо у миску. Ось так виглядають пелюстки кульбабок. В кастрюлю з товстим дном викладаємо всі пелюстки кульбаби і ставимо їх на слабкий вогонь. Та виливаємо чотириста мілілітрів чистої води. Злегка перемішуємо ложкою наші квіти, накриваємо кришкою, варимо десять хвилин від початку кипіння під кришкою. Нарізаємо один лимон у нашу суміш і залишаємо настоюватися на двадцять чотири години. В мене пройшло двадцять чотири години, відкриваємо наше варення і будемо його проціжувати. Для цього я проціджую його через сито. Гарно його віджимаємо. І ось це наше майбутнє варення, воно ось такого зеленуватого кольору. До нашої рідини я додаю один кілограм цукру та знову відправляю на вогонь. Коли варення закипіло, я зменшую вогонь та проварюю варення тридцять хвилин. За час приготування варення трішки загустіє. Коли варення закипить, потрібно зняти білу пінку. Коли варення охолоне, воно повністю загустіє і його можна буде розливати по баночкам. Перед цим я простерилізувала банки і кришки. Ваше варення готове. Насолоджуємося теплими літніми смаками.